Вітаємо! Прекрасно вас бачити, до речі, отак зверху. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Путін!
Україна, будеш ти завжди квітуча й мила, є за що нам дякувати небу, і повік чужого нам не треба, і в лиху, і в радісну годину разом зустрічається родина. Родичайтесь між собою, люди, добре вам і Україні буде.
Народна артистка України
Дякуємо! Від всього колектива, народній артистці, самі кращі вітання.
Оплески, оплески, друзі!
Ми сьогодні кажемо, що в цій капсулі, яку ви бачите, підніміть її вище, ось капсула часу 25-го року. Через 50 років там буде табличка написана, вскрити цю капсулу і зачитати ці слова. Це буде символ нашої поваги до майбутніх поколінь. А вони повинні сприйняти нас такими, якими є. І є ще такий листок календаря, який теж буде згадуватись, як це все відбувалося. І той сертифікат сьогоднішнього забіга також буде в цій капсулі. Які ваші думки? Має право на життя? Ваші оплески! Тоді ми робимо капсулу і наступному тижні ми закладуємо біля третього корпуса для того, щоб всі знали, і робимо красиву табличку. Я гордий тим, що працюю в цьому колективі керівником. Я гордий тим, що до нас приїхало багато людей, які цінують і шанують наш колектив. Я гордий тим, що наші студенти є найкращі студенти. І гордий тим, що наш колектив, Немішаївський фаховий коледж, відокремлений підрозділ НУБіП України, кращий в Україні. Слава Україні! Слава освітянам! Слава нашому коледжу!
Дякую. Все.
Родичайтесь між собою, люди, добре вам і Україні буде. Родичайтесь між собою, люди, добре вам і Україні буде.